Всім вітання, любі друзі, ви на каналі Які. Сьогодні у нас велика арена, другий раунд другого брекету п'ять на п'ять. Е, Тож давайте дивитися нашого опонента. Це Гріч. Grischnah. Е, Спочатку склад, звичайно. Як ми бачимо, в нього вісім лямів. Всього лиш на лям більше, проте м, цілих три легенди. Але ЛВ не всі дзети має. Одну дзету немає також Кайло Рен, і дві дзети немає Рей. По флоту. По флоту у нього кат тільки проти п'яти зірок, тому це добре. Давайте дивитися його деф. У нього також є рейка з омікроном, походу темно. Тому це буде небезпечно. В дефі стоїть Гес, Рей, до речі, з Езрою. І повстанці з омікроном на Мотму. Поки небезпечно. Ну, а зверху такий, походу, чіл пачки, плюс-мінус. Із тих, що є, то це найлегше, напевно. Тут, тут звичайно, хардкор режим. <clears throat> У мене є сумніви щодо того, чи забирає Кайло Рен без темної Рей, Рей з Езрою та Кел Кестісом саме. Кел Кестіс дуже, дуже мішає. Тому я хочу зразу провірити даний нюанс. Не таких небагато боїв вже, як мінімум, я бачу. І тут у нас ще це кішка, чи мені кажеться? Реально. Реально кішка. Ну да, тут Кайло Рен, проте всі з темною Рей. За Кенобі навіть ніхто не пробував. Мені здається, поінстано закрити, звичайно. Ще ні, шість відсотків. <clears throat> Так. Давайте тоді пробувати, що, що нам залишається робити. Чи за Кенобі все-таки. Хоча ладно, давайте за цього, за Кайло Рена. Вірим, вірим. Може він хоча б уб'є багато.
<clears throat> Давайте стан відправимо. Не пам'ятаю, чого можна станити, ну давайте спробуємо. Можна. Роздаємо бабчики. Тут вже трошки для ульти зарядки. Чуть-чуть майстерності. <clears throat> Сейвер на кішці. Це палка також до того ж. І в нас є ультимейт на Кайло Рені. Ми його натискаємо, щоб внести побільше демеджу. Так. Вона ховається. Ну, ми масолку в такому разі. Так, не будемо передавати хід. Здається, ці штуки збили, проте це все одно ваншот для всіх. Так. Знімемо позитивні ефекти. Масолку дамо. Мені здається, я його зараз ваншотну, навіть не отримає цей. Так. Це добре. Ну, давайте, не пром... щоб не промазати. Тут знімемо позитивні ефекти. Вона, звичайно, йде в ульту також. Ультує. Nice. Тихо. Не вб'є. Кайло Рен впорався. Я, я дуже е, цей, дуже здивований з хорошої сторони, тому що в мене були такі сумніви. Якось пам'ятаю, не міг пробитись, коли там і Кайл Кестіс був, і все оце на живучість, проте тут змогли. Кайло Рен красавчик. Гес. Також небезпечний персонаж. За Древона його дуже небезпечно лупити. А хто взагалі його може безпечно замочити? Тільки генерал Кенобі десь. Проте генерала Кенобі тратити на Гес таке собі рішення. Дарт Бейн ще є також, звичайно.
<clears throat> Так, а хто в нього по легендам? Хочу. Точно пам'ятаю Лорда Вейдера, точно пам'ятаю Кайло Рена. Джаба. О, в нього немає. То, в принципі, мені Кенобі не знадобиться, в мене є і Дарт Бейн. Тому, я думаю, ми отак зайдемо чисто. І все буде good. Давайте все-таки Файвза, щоб він не передавав свої стати ніяким іншим клонам. Ну, тут, звичайно, так. Тут щось так. Це дуже чудово, шістдесят сім. І у нас залишається Мотма з датакрончиком. З датакрончиком. Він може Гес? Чи Гес тут може не впоратись? Ще... Ну, Гес повинен. Але я вірю в Геса. Трішки не ту взяв спочатку. Ми розганяємось. Тут уже, думаю, можна клацати. Ось так, ось так. Головне Кайла Катарна вбити, він весь damage буде вносити. Вона вже його ніяк не відродить, тому взагалі прекрасно. Так як забороняє пан генерал Скайвокер, тому все дуже чудово. Так, масовкою. На жаль, не добив того, але проте нічого страшного, я думаю. Просто добиваємо Кару Дюн, за ним зараз доб'ємо, доб'ємо Веджа і також Бікс останній з Ультрекса відлітає. Один стяг, ну, на гейсі це очевидно що так буде. Один точно. Так, а тут у нас ззаді сюрпризи. Тут у нас ззаді темний Рей, мужичок. І Джабба. Оце, звісно, він видав.
Тут в нього в атаці Лорд Вейдер залишився. І ще Люк. Люк. Зрозуміло, зрозуміло. Ну тут, здається, не важкі паки. Отут. Отут неприємно, неприємно. Їдемо в реліку ще всі. Вампа повинен, але хто його знає. Давайте дамо їй датакрон, дай відправимо в бій. У, Вампа ще ухильнувся від цієї атаки, це взагалі бомба. В чому плюс вампи і саме в цьому бої? Ніфіга собі, я вже броні нема, прикиньте. Хотів сказати, плюс вампи в цьому бої, що немає розвідниці, то хоча б ніхто в інвіз не ховається так, небезпечно. Ох-ой-ой-ой, вампусик, як же ж тебе луплять. Не справилась занадто реліктовими. На жаль. Ну, не часто вампа підводить, проте сьогодні не її день. Давайте вже нарешті заберемо цю темну рей за хоча б когось. Я вірю в тебе, давай, ти зможеш. Хоча б вже когось. Для нього ще її ще й лупить не можна. Дарт Бейн, давай. Ти зможеш. Відстаньте від Дарт Бейна. Цей страх. Чому немає імунітету до страху? Тихо, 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 тихо. Ще хілиться нельзя через цю штуку. Імба, коротше. Він на півульти зайшов маленький. Дарт Бейн не може. Тут Дарт Бейн ніяк. Ну і все, задня лока, коротше, по крайній мірі, мало ймовірно забирається. Проте хоча б можна наперед забрати, і вже буде добре. Ще Кенобі ще потратив, не вірю, що він на задню локу дві легенди запхає. Ну він, звісно, чорт ще той. Дві легенди на задню ставити, це, звісно, потужне рішення. Надіюсь, він в атаці теж щось не закриє, хоча мало ймовірно все-таки. Може з фейлами, проте повинен закривати. Ну, тут було очевидно, що браковка Омі Вайчика то закриє. <clears throat> Так, у нас ще тут є ця браковка. А в мене є пан Келес, який повинен закривати, на мою думку. Мою скромну думку. Станете цього бідолашного ехо, знімати шкалу ходу бідолашного теха і лупенити крушилу всією толпою, як тільки можемо. Так. Знову ж таки, робимо так. Ну, тут масовка, щоб добити. Добиваємо теха, омегу. Ну і останній герой, який залишився. Здається, всі стяги відрегенили, так, шістдесят п'ять. Хоча тут уже не про стяги. Ну нічого. Ну, сюди можна, я думаю, імперію і піти. Я пам'ятаю, раніше завжди так контрив. І було все чудово. Тут ще й без Енакіна. Взагалі пушка. Робимо так. Дивіться, це мінус йодік. Асока в блок. Плакуна на всякий випадок теж. Тут можна було масовку на Кенобі, проте, як уже є, я думаю, тут не принципіально. Кенобіча вже немає. Всім роздаємо стан, до речі, двом не дався. Ну, нічого страшного. Одна із них зараз відлетить. Тепер залишилась ще одна, яка також відлетіла. Ну все. Тут easy-easy. Флотік. У нього, до речі, ну не да, він зробив ставку на деф пішки сто відсотків. В цьому я не сумніваюся. Він буде, звичайно, скоріше за все, він не закриє мого ката своїм. Проте він надіється, може там не з одної спроби, з пару все-таки якось закриється. Він надіється, що я деф його не закрию, він буде повністю правий. Саме пішку. Але мені здається, там за ту пішку, якщо два геть загони не закрить, то доволі багато не дасть. Треба хоча б один загін закрив, ну, цей, щоб залишався тільки один, тоді, можливо, шанси будуть. Джабба якось треба закрити. А я Кенобіча потратив. Це неприємно. Я кажу, я правда не очікував, що буде в дефі дві геть позаду. І ще й цей Кайло Рен, оцей бісячий своїм датакроном. У мене до темної рейки нема, то й датакрона нема на ній. Логічно.
Логічно, що немає. Ну, я її потрішечки лутаю, завоювання там це підкуплюю. Наші поки з всіх. Після завоювання таке виходить собитні. Я ж там її немає, тому її не можу її там лутати. Здається, вже скоро повинна, вона вже давненько введена в гру. Можливо, наступна, бо через одного повинна з'являтися. Так. Ну що? Міточку, будь ласка, на когось хорошу. Ну, там, в будь-якому випадку, якби на цього, на цього була б хороша, тому ладно. <clears throat> Да, куча підкріпів, як зазвичай. Давайте його. Чомусь, до речі, не вилетів сюди, а не сюди. Зазвичай сюди вилітаю. Та йо-моє, як же ж він хоче жити. Ще й підхилили, та ти задовбав. На тобі станчик. Добийте його, я вас молю. Дякувати Богу. Тепер його. Хорош. Ще хтось? Фантомо. Також бри-, бридкий, бридкий кораблик. Проте, якщо зараз його бистренько загасить, влуч, ну, по цьому, кому треба, то хоча б влучу. Чи... Ай, ну, звичайно, не встигнем. Він ще когось призве. Тепер ще один кораблик Феніксів. І все ж таки забрали. Навіть до ультимейту нашого флагмана, тому easy, флотик є. Залишилось питання тут. Тут взагалі нафейлили вже, до речі, тому сюди, я думаю, що пан Древан... У мене ще ж тріумвірат. Ах, ще тріумвірат може і не витримати. А може і витримати. Якщо, якщо Древа не справиться, то тріумвірат ще піде, звичайно. Куда, куда на Бастілу? Ну, до речі, місануло. На. Так, пригаємо на лідера, щоб дати страх.
Спробуємо її замочити. А, мітки смерті на ній не було, вона відродилась, да йо-моє. А тепер є. Все. Чудово. Древан не підвів все-таки. Ну тут занадто великі рельки для вампи, тому да. Якби хоча б два перси були в золоті всіх, а не всі ер п'ять, то я думаю, могли би бути шанси. Так, в мене залишилась остання надія, вона точно не забере Кайло Рена, проте може побадатись, по... принаймні побадатись проти них. Чи може зайти другою спробою на, на них всім, а, допустим, Кренсентана забрати за триумвірат якось, якимсь чудом. І вже без Кренсентана зайти. Ех, хоча ладно, давайте. Буде, що буде. Блок не накинувся на кого треба, звичайно же. Кренсентана ще фіг проб'єш. І ще й не можна сняти нічого. Ну так, трошки масовками її побили, звичайно. Ну, йому вже неприємно на Кренсентані. А в нього омікрона нема. А без омікрона він не такий вже страшний повинен бути. Він ж не перероджується без омікрона, якщо я правильно розумію. Так, його не бити. Бийте кого хочете, тільки не його. Взагалі краще бийте з Ареву. А, відроджується, ладно. Я думав, це за- тільки з омікроном. Ну хоча б без провокації, на том дякую. Вже контракт, вже провокація і вже пів складу. А так починалось гарно. А так починалось гарно. Ну все, тут уже. Тут уже кінцева, кінцева. Ну, на жаль, якийсь такий похилий результат бійки. Дуже хороший деф. Та певно, все-таки дарма я потратив саме генерала Кенобі. Потрібно було вже на краще Дарта Бейна того самого, чи інквізиторів витратити, проте, як є, я думаю, все одно б я Кайло Рена не закрив би, тільки Завдяки, ну, Кенобі закрив би, можливо, Джабу. Ну, хоча могло б це, до речі, перемогти мені гру, якщо я не закриємо Аката. Ну, це ми дізнаємось вже в наступному випуску. Хочу всім подякувати за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки. Та нехай прибуде з вами сила.